Відкриємо наші Біблії. Євангеліє від Матвія, 5 розділ. Я буду читати з першого вірша. Побачивши юрбу, Ісус підійшов, вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спрагнені праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас всяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробиш її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, або аби топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони, побачивши ваші добрі діла, прославили Отця вашого, який на небесах. Амінь. Займайте свої місця. Ми з вами продовжуємо рухатися по Нагорній проповіді Ісуса Христа. Я нагадаю, веду вас трошки в тематику. Ісус Христос зцілює дуже багатьох людей, які це прості люди, звичайні, це більше суспільство з низів, які не мають можливості звертатися до лікарів, які не потрібні цьому суспільству, то особливо, які не особливо то й турбуються про них. І от приходить, з'являється Ісус, який проявляє до них увагу, який зціляє, який виганяє демонів, який дає здібність бачити, відкриває очі, вуста. Той, хто близький, здається, до таких непотрібних цих людей цьому суспільству, хворих на проказу, ми це бачили. І от цей натовп, він бажає не тільки, знаєте, зцілення, їм же хочеться знати, хто це, що це, чому це відбувається і що він буде говорити. І оці слова Ісуса Христа, про які ми говорили, ці блаженства, він показує, що вони близькі і можливі не тільки для багатих цього світу блаженства, да? Десь в їхніх маєтках, в їхніх палатах, десь за високими заборами вони собі будують їх. Але вони близькі і для кожного, хто живе, простого, небагатого, незаможнього, неславного, вони також близькі через якості серця, через пізнання Бога. І от, перерахувавши всі оці 9 блаженств, ми вже з вами про них йшли. Андрій Іванович говорив про останнє блаженство. Це коли, каже, ви будете переслідувані. Переслідувані. Здається, бути переслідуваним – це не блаженство. Але цього світу. Але блаженство, каже, буде в Царстві Отця. Ви будете блаженними. Він потішить вас і витре кожну сльозу. І далі Ісус Христос говорить оці слова: «Ви сіль землі». Ви сіль землі. Я уявляю, як би дивились на нього ці фарисеї, які були поруч, вчителі, вони хотіли б сказати, так ми ж якраз, ми ж сила землі, ми значимість землі, в нас влада, ми є. Але Христос дивиться на цих людей і каже, ви є цією сіллю. Ви є тими, хто осалює. Це ті, заради чого цей світ іще тримається, заради вас. Тих, хто потребує цієї спасіння, хто пізнав оцю істину, хто знає Бога, із-за вас тримається, щоб Бог не знищив. І, знаєте, в нього такі специфічні своєрідні компліменти, можна так сказати, і підтримка, душеопіка. Він каже, ви сіль, він порівнює. Знаєте, властивості солі – це придавати смак. Придавати смак їжі. Ну, багато їжі, вони не мають солі, і вона без смаку. Її важко споживати, коли не посолиш. Да? Треба, щоб була оця сіль, тоді з'являється смак. І Христос говорить, ви є ця сіль. Ви придаєте смак цьому світу. Ви ще його зберігаєте. Він ще чому і зберігається Богом, тому що є сіль. До речі, дуже цікаво, що навіть Господь, коли приносилися жертви, хлібні жертви в книзі Левіта, Він наголошував на те, що вони повинні були приноситися обов'язково із сіллю. Там вона придавала якби смак цьому. От дивіться, відкриємо книгу Левітів, другий розділ, 13 вірш, написано такі слова. «Кожен дар твоєї хлібної жертви посолиш сіллю. Не допускай, щоб у твоїй хлібній жертви забракло солі Господнього заповіту. З кожним твоїм даром приноситимеш і сіль».
Тобто ми бачимо, сіль була на той час важливою річчю. Ну, є свідчення, що навіть зарплату воїнам видавали сіль, вона була цінністю, цінувалася. Ми знаємо, да, от в нашій Україні чумаки їхали цим шляхом і біля Чорного моря добували і поверталися, і продавали. Тому що сіль потрібна. Для того, щоб наш організм повноцінно працював, нам потрібна ця сіль. І Христос говорить до цих людей: ви сіль, ви пізнали істину, ви знаєте Бога, вам відкрито очі, що з'явився Месія. Знаєте, вони дійсно це побачили. І дуже цікаво, що Христос говорить про те, що каже, якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже більше не придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Я бачу тут порівняння, от якраз коли вони побачили, хто перед ним, вони увірували. І коли людина, дивіться, сіль має впливати на їжу, а не їжа нейтралізувати сіль. Якщо їжа нейтралізувала сіль, і ви берете, вживаєте, і воно не солоне, ви розумієте, щось не те. Щось або сіль втратила свою властивість, тому що вона повинна придавати смак, а не їжа нейтралізувати. Вона повинна задавати тон. І Ісус Христос попереджає про це, що каже, ви повинні впливати. Це якраз, от я бачу в цьому, це якраз наша віра. Християни, церква, вона впливає, вона, знаєте, викриває, вона докоряє, вона показує правду і істину. Вона сіль цю приносить в цей світ, яку світ не бажає знати. І знаєте, що буде намагатися зробити світ? Нейтралізувати, знищити, знаєте, переконати вас. Ну не давайте не так радикально. Ну не соліть так уже, знаєте, що ж ви сипете сіль на рану прямо? Не треба так прямо говорити. Ну давайте якимись оборотами, по-іншому. Але Христос попереджає, каже, якщо сіль втратить свою силу, вона ні на що не буде придатна. Інший приклад, дивіться, він використовує два приклади. Два приклади, але вони говорять про одне і те саме. Ви світло для світу. Не можна сховати місто, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Дійсно простий, знаєте, от такі прості приклади використовує наш Господь, але вони дуже зрозумілі. В кожному домі була сіль, в кожному домі було світло.
Було світло, запалювали, тому що на той час, зайдіть в приміщення, де немає світла, вам легко буде там знаходитися. Вам, мабуть, швидко захочеться його покинути. Вам захочеться звідтіля вийти. Книга Еклезіаста, 11 розділ, 7 вірш. Записані такі слова. Яке ж нам любе світло і як приємно бачити сонце. Яке ж то як же нам любе світло і як приємно нам бачити сонце. Ви любите бачити сонце? Коли ви виходите зранку, і сонечко світить, і особливо ще весна, і тепло, і правда душа радіє. Нам приємно бачити. Христос говорить не про особливе якесь світло, що ми будемо ходити з якимись ліхтарями і повинні світити всім людям. Христос говорить в цьому вірші, Він говорить про світло, яке знаходиться всередині людини. Це світло правди і істини. Це світло правди і істини. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Іоанна, Євангеліє від Іоанна, давайте відкриємо 5 розділ, 4 і 5 вірш. Ні, вибачаюсь, це не сюди. Ми повернемося до цього, можливо, ще, якщо буде час. Ми повернемося. 9 розділ. 9 розділ. З першого вірша Євангелія від Іоанна. А коли Ісус ішов, то побачив чоловіка, сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилося на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ви робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязі слини і помазав очі сліпому, і сказав: «Піди вмийся в купальні Силоам», у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Дивіться, ця людина, ця історія, вона знаходилась весь час в темряві.
Схоже на нас. Ми прийшли, і у нас немає інформації, звідкиля ми прийшли. Ми не знаємо законів цього світу до кінця, ми не знаємо, звідкиля людина створилася. Люди намагаються придумати різні теорії. Спочатку це була теорія, що людина пішла від ведмедя, потім від собаки, потім вирішили закінчити, давай від обіз'яни. Здається, більше всього похоже. Давай хай буде від обіз'яни. І люди на цьому зупиняються. Люди, знаєте, в своєму безумстві намагаються якось пояснити, звідкиля ми прийшли. Людина цього не знає. Христос говорить, я знаю, звідки я прийшов. І я знаю, куди я йду. Ви не знаєте. Ми знаходимося в оцій темряві. І коли приходить Христос, Він каже, я є світло. Він знімає, Він відкриває наші очі, як оцій людині, яка була від народження, вона була сліпою. Він не бачив. Він жив у повній темряві. Чи міг він жити? Скажіть. Міг. Його приводили, його годували, йому допомагали, його забезпечували, да? Йому давали милостиню. Да, він не міг жити в усій повноті, але він існував. Подивіться на нас. Ми з вами існуємо, як ті сліпі, да? Десь щось знаходимо, десь щось якось добуваємо, якось проживаємо час. Але істини, Божої істини про людину, звідки вона прийшла і куди вона має піти, люди не знають. І дуже цікаво, я хотів би прочитати цю історію, щоб ми... Вона дуже чудова. Вона дуже чудова. Там сказано про батьків, які бояться, знаходяться в страху, кажуть, хай він сам відповідає. Ми єдине, що ми знаємо, що він був сліпий. Точно ми знаємо, коли цього чоловіка закликають на суд фарисеїв, він говорить їм правду. Він говорить про те, що йому відкриті очі. Відкриті очі Господом. І коли закликають батьків, вони кажуть, ми не знаємо, ми знаємо тільки, що він був сліпий, а тепер точно знаємо, що він бачить. Ось 23 розділ. Ось чому його батьки сказали, він дорослий, тож запитайте його самі. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому, віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. У відповідь він сказав, чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Ще раз запитали його, що він тобі зробив, як відкрив твої очі? Він відповів їм, я кажу уже, я вам уже сказав, та ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи й ви хочете стати його учнями?
І докорили йому, кажучи: це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав їм у відповідь: дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоб хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого. А вони йому у відповідь сказали: ти весь у гріхах народився, і ти ще нас будеш вчити? І вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: а хто він, Господи, щоби я повірив у нього? Ісус сказав йому: і ти його бачив, і оце він говорить з тобою. Він же сказав: вірю, Господи, і вклонився йому. І Ісус сказав: на суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими. Почувши це, деякі фарисеї, які були із ним, сказали йому: невже й ми сліпі? Відповів їм Ісус: якби ви були сліпі, то не мали б гріха. Але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас. Знаєте, така історія дуже вражаюча, дуже така, надихаюча, як єлей на душу. Ті, хто повинні бачити, на жаль, не бачать Ісуса. Вони не розуміють, звідки Він. Він каже: дивно, що ви не знаєте, звідки Він прийшов. Христос каже: я прийшов від Отця. Я прийшов принести світло. Він постійно говорить: я світло. Я світло для вас. І оце світло апостол Павло буде потім проповідувати, нести, апостоли понесуть. Він каже, і вас мертвих в ваших ділах і беззаконнях ваших Бог в Ісусі Христі просвітив. Оце світло пробилося, знаєте, в оцей розум, оце серце. І оця темрява зникла. Написано, Бог світло викликав із темряви, з низвідкиля. І там засяяло світло. Бог словом викликав своїм. Оце світло відроджує нас. І він каже, і ви є це світло. Ви є це світло. Якщо ви віруєте в Ісуса Христа, якщо Він в вашому серці, охрестилися, сповідуємо, ми є це світло. Не ховайте його. Знаєте, часто спілкуєшся з людьми, люди говорять, кажуть, ти віриш в Ісуса Христа? Він каже, да, вірю, отам глибоко в душі, глибоко отам в серці своєму. Це як? Світло є, але отак закрив, щоб ніхто не бачив. Отам глибоко всередині в душі вірою, щоб навіть ніхто й не бачив, щоб воно нікому й не світило.
Христос говорить, зніми і підніми, щоб всі бачили, щоб ти світив. Пам'ятаєте, про Іоанна написано? Він каже, він був світлом. Але він не був Ісусом, він не був справжнім світлом. Він каже, я прийшов для того, щоб засвідчити про світло. Я прийшов, щоб засвідчити про світло. Повірте, я також не світло. Я прийшов, я тільки свідчу про світло, в яке я увірував, в яке я вірю. От як вірю, так я говорю. І апостол Павло каже, як вірю, так і говорю. Як сприйняв, от як воно зайшло у мене, так я й ділюся з вами. Я увірував цьому слову. Я вірю цій історії. Я вірю цьому написаному. Апостол Петро в своєму посланні, він, підтримуючи тих християн, які були розпорошені в тяжкі часи, він їм показує, що каже, ми є апостоли, ми є свідками, що Ісус Христос є Син Божий. Каже, ми чули на горі преображення голос Отця, який сказав, Він є Син мій улюблений. Потім в цьому першому розділі, поставивши себе як свідка, особистого свідка, потім в першому розділі, в 19 вірші, пише такі слова. І ми маємо ще непорочне пророче слово, і ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місті, доки почне розвиднятися і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Ось він, світильник. Ось він, звідкиля це світло перелилося в мене, і я ділюся цим. Апостол Петро говорить, я вірю, я побачив це світло, там на горі Преображення, я особистий свідок. І він каже, якщо ви мені не вірите, візьміть пророче писання, візьміть слово. Воно говорить про це світло. Ми бачимо, як сьогодні нищаться ТЕЦи. Це ці підприємства, які забезпечують наші будинки світлом, щоб ми з вами занурилися в темряву. Я скажу, це можна зробити. Якщо поставити це за мету, можна занурити. Але якщо в наших серцях горить ця правда, віра, істина, нехай світ не переможе її. Нехай ми не станемо несолоними. Нехай ми не закриємо оце світло нашими якимись іншими посудинами. Знаєте, від чого це залежить? Від нашої віри. Це сіль і це світло – це наша віра в нашого Ісуса Христа і Спасителя. Подивіться, як апостоли вони світять. Вони проповідують. Апостол Петро після того, як Дня П'ятидесятниці, як вони сповнились Духа Святого, вони проповідують 3000 покаявшись, 5000 покаявшись. Він виходить в храм і говорить, немає іншого імені, якому належить нам спастися, крім імені Ісуса Христа. Ось він шлях, дорога, правда і життя. Ось він свічник, поставлений на високому місці, щоб світити всім людям. І це світло заходить в інших, і воно передається. І воно повинно передатися. Знаєте, що ми повинні, прийнявши це світло, ми повинні його примножити і передати. Це обов'язково. Унікальні властивості світла порівняно з іншими законами механіки. Наприклад, якщо якийсь предмет проходить через перешкоду, ну, наприклад, не знаю, та сама механічна, ми зараз чуємо ці снаряди, пулі, коли вона проходить через скло, вона втрачає свою швидкість. І вже не може летіти з тою швидкістю, якою летіла. Унікально, коли світло проходить через якусь перешкоду, воно далі поширюється з тою самою швидкістю. Унікальна властивість. Коли ви віддаєте своє світло, ви його не втрачаєте, ви просто його поширюєте далі. І воно далі передається з тою самою істинністю. Властивості світла дуже, дуже унікальні. Воно не втрачає. Воно далі несеться і передається. Ми можемо примножувати це світло, передаючи його іншим. Христос, звертаючи, дивлячись на цих людей, говорить: ви думаєте, ви нічого не можете в цьому світі? Ви думаєте, ви незначимі і не можете впливати? Можете. Знаєте, нам дуже хочеться змінити весь світ. Зразу поміняти, щоб все кругом зразу помінялося. Знаєте, що почніть? Почніть світити в тому місці, де ви є. Почніть світити в тій сім'ї, в тому місці, де ви живете, де ви працюєте, почніть світити. Турбуватись про добрі справи. Говорити про те, що я вірю в Ісуса Христа. Я вірю в Ісуса Христа. Почнемо світити. Христос говорить, якщо ми не світимо, ми не виконуємо своєї функції. Ворог завжди буде намагатися знищити світло, залякати. Як? Через страх. Через страх, через обставини, через, знаєте, сумніви. Його можна загасити, його можна задавити. Ми можемо втратити цю солоність. Слово Боже попереджає. Сьогодні заклик для нас від Ісуса Христа. Не втрачай, осолюй, не відмикайся, світи. Світи. І дивіться всі послання. Каже, ми як прийняли, як увірували, так і живемо, так і ходимо, так і сповідуємо, і так само вас учимо, щоб ви були навчені, вкорінені, втверджені в цій істині. Спасіння від Бога. Бог єсть. Це правда істина, яка в нас. Люди сьогодні намагаються знайти Бога в будівлях. Він живе і світить у наших серцях. Показуйте це їм в преображених серцях, в віруючих серцях, в живих серцях, яке світить іншим. І світло це не погасне, аж доки він не прийде. Амінь. Помолимося.
Я дякую, великий Господь, за те, що Ти через Слово Твоє, через Сина Твого показав світло для кожного з нас. Це світло спасіння, це світло надії, це світло радості, це шлях в небо, прощення в Сині Твоєму, який дійсно є світло. Даруй нам, побачивши, пізнавши цю істину, не відкидати, а підносити її, світити, показуючи Тебе, проповідуючи Тебе, щоб дійсно ми могли осолювати цей світ. Це задача церкви, це задача кожного з нас – викривати, говорити цю правду про Тебе, що Ти є. Світ намагається впливати, але Ти укріпи нас, Господь, щоб ми не заслабли, щоб віра наша не заслабла, щоб ми довіряли Твоєму Слову, щоб ми звертались до Нього, як до цього свічника, який показує Тебе. І, Господи, осяй нас світлом обличчя Свого, для того, щоб підтримати нас в цей час, непростий, злий час. Ми бачимо, як це зло в світі, воно примножується, воно намагається занурити світ в страх, в темряву через силу, через зброю, через технології. Але де ніщо не вирве віру нашу і ніщо не затьмарить Слово Твоє. Господи, дій в нас Твоєю благодаттю, могутньо, укріпляй. Дякую за церкву, дякую за кожного, якого Ти просвітив, покликав. Веди, Господь, до нашого великого поклику звання світити і прославляти Тебе. Амінь.